Класна ціна, лише 105 гривень за чоловічики дитячі від Lily&Dan. Ви знаєте, наскільки коштує зараз дорого дитячий товар, особливо для немовлят, а у нас можна їх купити по 105 гривень і дуже гарно їх продати. До речі, вони якісні, класні принтації на хлопчиків і на дівчаток. Розміри 62-68 буде 10 штук, 74-88, 86-92, 2 штучки. Дві штучки є в пакуванні, є без пакування. Ось, наприклад, ви бачите дві штучки в пакуванні. Так, вон, друга штучка всередині, як ви зрозуміли. По матеріалу 100% котон, обов'язково стандартизація Окотекс, стандарт соточка, безпечні матеріали та фарбники. Відповідно, тут аналогічна ситуація. Дивіться, дві пари, ось так вони запаковані. Ось є такі пчілки у нас. Зараз буду показувати в розгорнутому вигляді, і ось такі можуть бути. Ті, що відкриті, показую. Ось такі зірочки і бірюзові, як вони в нас гарно виглядають. Іде зіп-застібка, прихована потаємна зіпка. Далі є ось такий ще бірюзовий колір, дуже гарний. Закриті у нас будуть ніжки, ну, неймовірно приємні на дотик. Є ось такий варіант полоса, такий темно-синій на більш дорослих уже діток. Тут ніжки будуть уже відкриті, покажіть, будь ласка. Іде зіпка, дуже якісна фурнітура. Ось так виглядають. Так, є такі, відповідно, ще полосатики, покажіть, будь ласка, дуже класно, стильно виглядають. І показую ще наші пчілки. Боже, які вони приємні до тіла, це просто вау. Тут закриті у нас носочки. Далі показую, у нас іде застібка для того, щоб можна було легко одягати. Не хочу жирвати, бо новесеньке. І застібка йде аж до самого низу, як ви бачите, тобто зручно буде одягати дитину. І ось такий ще є сірий варіант. Я нагадаю, 105 гривень за одиничку, це взагалі крутезна ціна, щоб зараз купити і зараз же ж заробити, бо цей лот буде актуальний завжди, тому що діти, слава Богу, народжуються. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти ви знайдете або в шапці профілю, або знизу під цим відео. Давайте заробляти разом з нами.